П'ятого вересня на місці будівництва головної святині Української православної церкви Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового відбулося одне з головних таїнств – хрещення дитини. Першим хресником немовлям у Нижньому Свято-Андріє Володимирському храмі собору, який нещодавно освятив предстоятель Української православної церкви, настоятель собору блаженніший митрополит Володимир, став маленький Адріан Корженко. Звершив таїнство голова синодального відділу у справах сім'ї єпископ Ровеньківський і Свердловський Пантелеїмон.
Сьогодні на місці будівництва Кафедрального собору Української православної церкви на честь Воскресіння Христового звершено перше таїнство хрещення і миропомазання майбутнього прихожанина цього святого храму. Спочатку він буде причащатися святих Христових тайн, потім стане вихованцем недільної школи, а потім стане свідомим православним християнином, який буде любити Бога, любити Святу Церкву, вчитися жити згідно заповідей Господніх, бо хрещення – це є друге народження людини для вічного життя. Сьогодні він став православним християнином. Христова Церква збагатилася ще на одного вірного її чада, а він має ангельську чистоту. Господь дарував йому сьогодні світло ангела-хранителя, ім'я святого покровителя, який він буде носити впродовж свого життя, і хресних батьків, які докладуть, я вірю, всіх своїх зусиль, щоб виховати з нього людину і справжнього православного християнина. Дай Боже, щоб цей храм, який будується для слави Божої, в майбутньому мав багато хрещень, багато вінчань, багато тих святих таїнств Святої Церкви, якими люди будуть спасатися і досягати цілі життя, і готувати себе до вічності разом з Богом в обителях Царства Небесного.
Адріан – п'ята дитина у родині Володимира та Лариси Корженків. Протягом багатьох років ця багатодітна родина отримувала активну допомогу Православного центру розвитку сім'ї «Сім'я в радість».
Сегодня на нашу семью спустилась благодать. В нашей семье случился праздник, крестили младшего сына Андриана. Благодарим, что Блаженнейший уделил внимание нашей семье, взял под опеку, будет молиться за нашего сына. И то, что это случилось именно в этом храме, что этот храм новый, наш ребенок самый первый покрестился в этом храме. Благодарим Богу, надеемся, что наш сын Андриан не подведет и будет православным христианином. Вот он даже <laughs> машет свидетельством. Будем стараться воспитывать его правильно по закону Божию.
Ми дуже раді, що Православний центр розвитку сім'ї «Сім'я в радість» має змогу допомагати багатодітним родинам. І сьогодні відбулася значна подія в житті сім'ї Лариси та Володимира Корженко, бо їхня п'ята дитина, немовля Адріан, був хрещений тут, на місці будівництва Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового. Ця родина сюди попала не випадково. Вони були учасниками програм нашого центру «Сім'я в радість», зокрема такого напрямку, як допомога багатодітній родині. Від себе, як я стала вже хрещена мати маленького Адріана, хочу додати, що будемо прикладати зусиль для того, щоб Адріан виріс на славу Богу і людям і став справжнім християном, і вже дорослим ходив сюди до собора молитися.
Від імені Духовно-просвітницького центру та громади Кафедрального собору вітаємо новохрещеного Адріана зі вступом до Церкви Христової. Дай Бог маленькому християнину рости здоровим і радувати батьків, батькам мудрості та терпіння, а восприємникам стати гідними хресними батьками, які б сприяли духовному розвитку дитини.